Представник Латвійського агентства інвестицій та розвитку в Україні, а також аташе з економічних питань Посольства Латвійської Республіки в Україні Айнарс Межуліс відвідав Тернопільщину. Мета візиту – налагодити тісну співпрацю між нашою областю та Латвією, а також залучати інвестиції та шукати додаткові ринки збуту для української продукції.
Співпраця дуже активна. Ми на такій, скажімо, фазі договірній. Вони дуже зацікавлені нашою агропродукцією, тому що в них є порти, і ми можемо свою продукцію вивозити на усі світові ринки через їхні порти.
Я на Тернопільщині вперше, але в мене дуже позитивні враження. Бачу, як люди тут нестримно працюють та прагнуть розвиватися. Тут є багато підприємств, з якими ми могли б співпрацювати.
Відтак представники Латвійського посольства побували на підприємстві «Агропродсервіс». Там відвідали завод з переробки сої, лабораторію та насіннєвий завод.
Однозначно нам сьогодні потрібні ринки збуту. Нам потрібно сьогодні зустрічатися, домовлятися, шукати шляхи сьогодні ці збуту, шукати точки дотику.
У межах візиту гості також побували в індустріальному парку «Західноукраїнський промисловий хаб». Там іноземці побачили роботу релокованого підприємства із Запоріжжя «Дельта Фуд».
Ну, сьогодні ми показали весь процес виготовлення майонезу, виготовлення кетчупу, ну і розлив, і фасування олії. Перемовини в нас ведуться з Латвією, ми вже маємо декілька контрактів, щоб ми працювали. Дякуємо облраді, що допомагає нам налагодити контакти з європейськими підприємствами.
Тернопільщина має добре розвинену харчову промисловість. Аби в цьому переконатися, представники Латвії відвідали й виробничі потужності Тернопільського м'ясокомбінату. Варто зазначити, що разом з латвійськими гостями на Тернопільщині побував й представник україно-латвійської компанії «Білий слон Україна» Богдан Томин, який також готовий співпрацювати з місцевими підприємствами. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.